Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Сяючі мандрівники. Филип'ян 3:16. Та до чого дійшли ми, поступаймо в тім самім далі. Під нічним небом весною 2020 року серфінгісти підкорювали біолюмінесцентні хвилі вздовж побережжя Сан-Дієго. Це світлове шоу створили мікроскопічні організми, які називаються фітопланктоном. Їхня назва походить від грецького слова, яке означає «блукаючий» або «мандруючий». Вдень ці живі організми утворюють червоні припливи і поглинають сонячне світло, яке перетворюється на хімічну енергію, а вночі, будучи чимось потривожені, вони продукують електричне блакитне світло. Віруючі в Ісуса є громадянами небес, які, подібно до цих водоростей, мандрують по землі. Якщо складні обставини порушують наші добре розроблені плани, Святий Дух допомагає нам реагувати так, як Ісус, як світло для світу, аби ми в темряві відтворювали Його сяючий характер. За словами апостола Павла, немає нічого ціннішого, ніж близькі стосунки з Христом і праведність, яка приходить через віру в Нього. Життя Павла підтверджує, що пізнання Ісуса і сили Його Воскресіння змінює нас, впливаючи на спосіб нашого життя та реакцію на труднощі. Якщо ми щоденно проводимо час із Божим Сином, Святий Дух сповнює нас істиною, яка допомагає нам так реагувати на земні виклики, щоб відображати характер Христа. Ми можемо бути маяками Божої любові і надії, освітлюючи темряву, допоки Він не покличе нас додому або не прийде знову. Як усвідомлення того, що Христос вам дав, змінило ваш погляд на життєві труднощі? Як вам стати мандрівником, який сяє любов'ю і характером Христа? Помолимось. Милостивий Ісусе, коли з'являються складні обставини, будь ласка, сяй через мене і допоможи мені вказувати іншим на Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.